Колись піскарь був постійним мешканцем більшість водойм нашої країни. Це вам будь-який рибалка зі стажем підтвердить. Багато хто своє захоплення починав саме з лову піскарів, бо ловити їх можна було навіть руками або на палицю. Тим паче, що це досі захоплююче проведення часу. На піскаря можна рибалити із берега, і з лодки. Но якщо вам довелося піскаря покуштувати, ви напевно знаєте, що він смачніший за більшість річкових риб, особливо в смаженому вигляді. До того ж піскаря раніше було так багато, що його часто використовували як приманку для хижака більшого по розміру. Раніше піскар розмножувався дуже бадьоро, адже ікринки піскаря інші риби обходили стороною, адже на ікринках піскаря є спеціальна липка речовина, завдяки якій до ікри липне піщинки або різне сміття, і це робить ікру піскаря непомітною, завдяки цьому потомство залишається в безпеці. Куди ж сьогодні поділася ця цікава і колись доволі поширена рибка? Нині за день піймати кілька піскарів з наших збіднілих водойм можна вважати досягненням. Головна причина – це, звісно, екологія. Піскар дуже чутливий до чистої води, а в брудній просто не виживає. Сьогодні ж і місяця не минає, щоб не відбулося чергове забруднення вод, і це проблема не тільки нашої країни. А головне, загрожує це не тільки зникненням піскаря, а й ставить під загрозу низку інших видів риб. До того ж, попри те, що раніше теж працювали заводи і фабрики, екологією все ж таки опікувались. Сьогодні ж ситуація по-справжньому жалюгідна. Якщо звернутися до досліджень учених, то можна дізнатися, що достатньо потрапляння у водойми ста грам людських відходів, щоб піскарі в ньому перестали метати ікру. При більшій концентрації самці перестають цікавитися самками, а якщо ще додати, то риба й зовсім гине. А вам попадається на гачок піскарь? Як часто це трапляється, напишіть у коментарях.